Зараз буде таїнство народження <clears throat> підарів. <clears throat>
Ну, хуйлів, якщо точніше.
Да, в даному випадку це буде народження саме моделі XLO, бо ці мережі вони не дуже люблять називати речі своїми іменами, тому це буде у нас XLO. Зараз Макс покаже майстер-клас. Тобто, щоб в одному туалеті з'явилась одна підставка під йоршик, ось стільки процесів, процесів і елементів, інструментів має бути. Беремо мішок чистого колумбійського гіпсу.
Українці.
Ну, звісно, що українського. Гіпс. Що там, Г десять, да? Г десять. Звісно, будь-який білий порошок має зважуватись.
Так, тут трохи забагато. Просто додаємо води.
Наш свій український гіпс, українська вода, український Максим. Все з натуральних компонентів. Секрет фірми.
Я б краще туди плюнув, але думаю, що краще так.
Давайте потім перед відправкою обов'язково кожен готовий виріб заклинається. Але то в іншому цеху.
Ну, він трохи має, я його спущу на землю, тут просто зручніше. Має трохи набрати вологи, ну це так, чисто технологічно. Теж такий секрет. Потім поступово змішується.